Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Sweet Bonanza на балансі тридцять одна тисяча і ціль на це відео зробити плюс п'ятнадцять. Купуємо декілька по три і останню придбаємо за дев'ять, я планую так. Але якщо перші зіграють краще, ніж я розраховую, то останню можна також відповідно придбати дорожчу. Перед початком підпишіться на канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходу нових відосів та прямих трансляцій. Так, початок слабесенький, по множниках взагалі ситуація дуже страшна. Немає, не бачу ні одного нормального. Оп, ще щось, ще щось. Давай, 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 нормально, нормально, друзяки. п'ятнадцятий множник на сто вісімдесят дві сімсот за один оберт. Ми з вами забираємо майже окуп, майже окуп. Також нагадую, що залишаю для вас, як завжди, топові подаруночки в закріпленому коментарі. Один із таких там знаходиться. Переходьте, забирайте, поки він ще активний. Пушечка, п'ять обертів додаткових. Давай, давай, давай. Якщо не знаєте, до речі, як забрати подаруночок, також натискаєте на закріплений коментар, заходите в мій телеграм-канал, в ньому я виклав детальну відеоінструкцію, як покроково все правильно зробити, щоб ви ніде не допустили помилочку. Давай фіолетові. І множника, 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 не шість ікс, більше, на більше, підкинь, підкинь. Ай-яй-яй. Сума також непогана, сто тридцять гривників, можна було би хоча б ще п'ять ікс підкинути і, в принципі, вийшов би досить таки непоганий плюсик. Ну, три оберти, шістсот гривень. Поки що зверху забираємо, можливо, більше. Кавуни множника, як тобі ідея? Та множника підкинь, не потрібно нам скатерочки вже все. Хоча б якогось підкинули. Так, щось таке, щось таке, три сімсот забрали, полетіли далі, не будемо зупинятися. Невеличкого плюса схопили, але це не те, що нам потрібно. З такими заносами ціль на відео ми не вип-, не виконаємо, але хотілося б це зробити максимально швидко з самого початочку. Також напишіть прямо зараз в коментарі свій найулюбленіший слот і найбільший занос. Так і напишіть слот і занос. Суму виграшу. Так, тут у нас яка буде сума виграшу? Ну, ну, синенький множника, хоча б ще п'ять ікс підкинь, хоча б, та ну підкидай ще, крапальчик можна було би забирати, але тим не менше дві двісті знову сенсаційний занос, поки що для окупу. Трішки не хватає, є у нас ще декілька обертів, можливо, зачепимо. Я розраховую на тебе, давай, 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 давай. Угу. Множник слабенький, і зіграло також слабенько, дві з половинкою, останній. Пустий, на превеликий жаль. Так, підходимо трішечки вже до нашого логічного фінального завершення, надіюсь, плюсового. Купуємо останню за три тисячі і після цього придбаємо за дев'ять.
Зробимо невеличкий ризик. Так, на першому оберті символи, які зіграли. Опа-па, пограй, пограй, синенький. Закривай, синенький, ну що ти робиш? Множник нормальний був двадцятий. Якби в синенький зараз зіграли, то забрали б уже, я думаю, там щось близько до двох тисяч. Було би приємненько. Але то вже в минулому, да? Таке собі. Тисяча є, третинку повертаємо. Байт на додаткові оберти. І далі пусто, да? Ох і бананза. А п'ятдесят ікс я побачу сьогодні? п'ятдесят, можливо сто, я не знаю, як тобі взагалі ідея зробити так. Так, шістсот тридцять, хоча б щось, хоча б щось, більшу половинку від нашої покупки ми вже повертаємо. Далі. Нема нічого, пусто. І тут, і тут пусто, і далі що? І тут пусто. вісімнадцятий множник, в принципі, нормальний, можна було би забирати щось. Так, тим не менше, ми залишаємося зараз при своєму. Починали з тридцяти однієї, зараз тридцять, але ми будемо купувати, як я і обіцяв, за дев'ять тонн. Останню нашу покупочку, тому, друзяки, хто досі не підписався, підписочку, лайкос, ви розумієте, про що я. Полетіли, десять обертів. Тримайте за мене кулачки, я надіюся забрати тут хоча б якийсь плюсик. Давай, хоча б плюс п'ять тисяч. Я думаю, це більш ніж реально. Пусто, пусто, початок тривожненький, страшненько. Ну, бананза це у нас слот одного оберта, то, можливо, зараз зіграють непогані символи, випаде непогана бомбочка, непоганий множник і щось заберемо. Угу, два рази. Прям заберемо. Опа, давай, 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 давай. Та пограй, пограй, пограй. Пограй, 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 давай, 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 піднажми. Ай-яй-яй, зелененький якби закрили, взагалі було б ідеальненько, друзяки, але п'ять двісті зачепили. Для окупа малувато, якщо чесно, останній оберт під кінець. Ну зачепи якийсь нормальний множник, що ж ти робиш? шість тисяч всього лише, всього лише. На цьому все, дякую за перегляд, щось таке у нас вийшло. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші та найприємніші заноси. Подивіться та поставте вподобайку. На цьому все, до нових зустрічей.